Скажіть мені, яким чином організація конференції десь в Європі може допомогти для того, щоб повернути дітей? Бо, на мою думку, тих, кого вони можуть залучити на цю конференцію, вони і так не проти, щоб діти повернулися. Навряд чи вони зможуть, наприклад, залучити Росію. Можливо, ви висвітлите цей механізм або, на вашу думку, як воно має працювати?
По-перше, завжди є гравці, чия заява для Росії, чиє прохання на адресу Росії, значить все-таки щось більше. Так? Це, наприклад, президент Туреччини Ердоган. Ми пам'ятаємо, як Ердогану завдяки його посередництву вдалося повернути кількох українських активістів, да, полонених Росією в Криму ще до повномасштабного вторгнення. Як значною мірою за його посередництва відбувалося повернення тих самих бійців Маріупольського гарнізону, їх частини точніше. Тобто, так чи інакше, виносячи цей меседж на високий рівень, є можливість все-таки досягти від Росії вимушеної, але згоди на те, щоб частину дітей повернули, потім ще частину.
Тобто мова йде не для того, щоб консолідувати тиск, а для того, щоб створити якийсь майданчик, де можуть бути залучені переговорники, той самий Ердоган, і все-таки якось вирішити це з Росією шляхом домовленостей.
Ну, в тому числі. Так. Тобто спершу має бути розроблена якась дорожня карта, прощупано, мовно кажучи, ґрунт. Якщо Росія на це не йде, то, відповідно, можуть бути розроблені санкційні пакети, прив'язані ще й під ці злочини Росії окремо. І взагалі, як на мене, рішення Міжнародного кримінального суду стосувалося саме депортації дітей примусової, тому що це була та історія, де Російська Федерація сама про це відзвітувала вустами вищих посадових осіб, які про це заявили. А відповідно не треба проводити величезну роботу прокурорів для встановлення усіх деталей і нюансів, як у випадку з іншими типами воєнних злочинів, про свою причетність до яких Росія спростовує. Відповідно, це дало можливість швидко створити ось такий прецедент обвинувачення і мати усі докази, бо Росія сама їх озвучила.
Скажіть, ну я так розумію, що напевно, що в Росії не очікували на таку реакцію і не очікували, що саме це стане точкою тиску на державу-агресор. Ми почали оцей інформаційний блок заяви Дмитра Лубінця щодо того, що от рішення Міжнародного кримінального суду має підштовхувати Росію до того, щоб вона сама почала повертати наших дітей. Тобто, я сказав, що вони не очікували, що саме в цьому місці буде інформаційний тиск, то, можливо, вони зараз будуть намагатися відіграти ситуацію. От яка ймовірність того, що вони самі почнуть повертати наших дітей назад в Україну?
Залежно від обсягів тиску на них застосованих, так, це щось навіть подібне до зернової угоди. Тобто зернова угода ніби як Росії теж не дуже то й була потрібна, але без неї Росії довелось би бути ще гірше.
Тобто, зрозуміло, що Росія не хотіла би, щоб Україна взагалі комусь щось продавала. Але настільки була сильна міжнародна консолідація щодо того, що ні, зернова угода все-таки має бути, що ця зернова угода була підписана і перепідписана, і ще раз перепідписана.